Ми знаходимося на вулиці Незалежності, яка отримала свою нову назву нещодавно, у грудні 2022 року. До революційних подій минулого століття вулиця носила назву Поштова, а згодом Катеринославська. Від неї йшла дорога на губернське місто Катеринослав. З 1936 року і по сьогоднішнє перейменування вулиця носила ім'я письменника Максима Горького. У другій половині 19 століття до вулиці прилягала частина ярмаркової площі, де продавали дрібну худобу та птицю. На центральних вулицях міста розміщувалися будинки багатих купців та дворян. Вони будувалися за спеціальними проєктами, які відрізнялися своєю оригінальністю в архітектурному стилі. Один із таких особняків належав Лані Яковичу Звенигородському. Він зберігся і до наших днів і розташований на розі вулиць нинішніх Незалежності та Центральної. В період перебудови тут розміщувалися каси залізничного вокзалу, а згодом завод «Луч». Зараз тут магазин. Після ремонту та реставрації було збережено зовнішній вигляд, фасад та основні архітектурні елементи забудови. Із старих будівель вулиці зберігся будинок Костянтина Івановича Жолтанівського, повітового справника, тобто керівника поліцейського управління повіту. Побудований він був на початку ХХ століття архітектором Савою Фетисовим, який на той час працював інженером у Павлоградській міській управі. Архітектурний стиль перехідний від модерну до конструктивізму. Його відрізняє лаконічність форм, а також мінімалізм у декорі. Під час революційних подій у 1918 році тут розміщувався штаб Червоної гвардії, а з 1948 року тут ветеринарна лабораторія. На території, що зараз займає торгівельний центр «Олімпія» та міський ринок, у далекому 1865 році була побудована повітова тюрма. Це була двоповерхова кам'яна будівля, розрахована на 75 чоловік. Вулиця Незалежності відрізняється своєю жвавістю протягом усього дня, адже саме тут знаходиться більшість великих та маленьких крамничок, торгівельні центри, а також міський ринок.